Пилиповський Костянтин Миколайович, двадцять восьмого дванадцятого дев'яносто п'ятого року народження, морський піхотинець. Так я представлявся у полоні.
Так щоразу представлявся Костянтин Пилиповський, боєць тридцять шостої бригади п'ятсот першого батальйону морської піхоти перед допитом та побоями. Костянтин захищав Маріуполь, потрапив у полон четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року. Його звільнили з російського полону під час обміну другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого. Хлопець говорить, у полоні був улюбленцем у наглядачів.
Любімчик, а любімчик – це підрозумівалось те, що в даний момент от лично я атошник, мінометник, морський піхотинець і плюс до того Маріуполь. На той час, двадцять другий рік, Маріуполь це було, знаєте, це сверх, я не знаю, що було для них. Це прирівнювалось ти до самого злійшого ката, хто тільки є. Ти і азовець, ти і нацист, ти і бендеровець, що тільки можна було придумати. Вот. І от це за це получали. І ти вже автоматично був любимчиком. Вони вважали мене особо опасним преступником. І, понимаєте, і постійно тебе питають, ламають, тебе б'ють, тебе не то, що там, знаєте, побили, да і все. Тебе іменно забивають. У мене ноги були чорні, просто чорні ноги. У мене такі ботинки були сорок шостого розміру, при тому, при цьому, що я ношу сорок другий, без стельок, без шнурків, вони такі калоші. Я сміявся з цього. От. І ноги так поопухали, що мені якраз було комфортно в цих е, черевиках ходити.
Костянтин Пилиповський на позивний «Кабан» народився на Малинщині. п'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року підписав контракт зі Збройними силами України. Костянтин говорить, мріяв про службу у морській піхоті.
Саме я хотів туди піти і спитати себе. І спитати, наскільки я сильний, наскільки от мене хватить. Я дивився, що ж, понятне діло, що фільми американські, там морська піхота, яка там мотивація, які хлопці крепкі, і мені було от завжди все це інтересно. Зможу ли я себе так іспитати?
Під час виконання бойового завдання Костянтин потрапив у полон. Спочатку він перебував в колонії в Оленівці, потім в колоніях у Росії – Таганрозі, Валуйках, Старому Осколі, Олексіївці. Останнім місцем перебування була колонія у місті Донське. Хлопець розповів, до Оленівки перевозили полонених автозаками. Автомобілі були переповнені людьми, були важко поранені. Доводилося стояти на одній нозі по вісім годин, говорить Костянтин.
Дихати не було чим. Ми втрачали свідомість.
Ми втрачали свідомість від недостатньої кількості кисня. Хоча там був відкритий люк, але так як було дуже багато людей, у когось починалися вже панічні атаки, хтось кричав: хлопці, я вмираю, я не можу, я, я не, все, я вмираю, хлопці. І знаєте, це дуже важко. Це ти чуєш і ти розумієш, що це твій побратим, який пройшов це пекло, і ти просто зараз, ти просто вже все, ти собі не принадлежиш, ти можеш от просто як пес загинути. І ти думаєш, да лучше б я себе підірвав. Просто підірвав і все.
Костянтин розповів, що з його батальйону до полону потрапили двісті шістдесят дві людини. Здались в полон за наказом українського командування після закінчення боїв за Азовсталь, каже чоловік. В колоніях наглядачі боялися військових, які обороняли Маріуполь.
Це тридцять шоста бригада, бригада, яка, е, нікому не секрет, знаменита тим, що скільки ми виконували свій обов'язок по захисту Маріуполя. Плюс до того ми їм давали теж гарну відсіч. Е, ну, як би там не було, противника треба поважати, вони нас взяли кількістю снарядів, кількістю людей і тому подібне. Якби в нас все було, склалось все хорошо, чесно, ми би їм би давали нормальних би прикурачок. Вот. І вони самі нас боялись, тому що вони розуміли, що це хлопці, бойові хлопці. І нас, не секрет, нас багато, зараз ми збунтанемося, ми тут цю колонію перевернемо, знаєте. І от вони нас так били.
Військовий говорить, били сильно, стояли під проливним дощем до десяти годин, били резиновою палицею, травили собаками, використовували електрошокер.
А боль така, що ти, не знаю навіть, як об'яснити, зубна боль, це, можна сказати, лайтова ще. Ти кричиш від цієї болі, ти в житті так не крикнеш, навіть якби захотів би, знаєте, от емоції свої випліснуть, а воно, ця, ця боль, ця така, воно ж знутрі з тебе виходить. Ти падаєш на коліни від цієї болі, і тебе сльози автоматом льються, тому що це, це не передать, як больно.
Як ви витримали?
Чесно, в той час завжди ти думаєш про те, що скоріше вже здох. Ну, будемо називати свої вещи своїми іменами. Скоріше б я здох уже. Я вже не везу цього.
Найстрашніше, коли б'ють твоїх співвітчизників, говорить Костянтин.
От в, в Донському, коли було двохповерхова будівля ця з камерами, заставляють всіх співати, кричати гімн Російської Федерації. Всі співають, а хлопця, якийсь якоби там провинився, виводять на двір в прогулочному дворі або просто там під стіну ставлять і просто толпою починають бити палками.
Шокером. І ти чуєш, як кричить він, і ти це все на собі ощущаєш, тому що ти через таке теж проходиш. І ти знаєш, як це больно. Співаєш і, понімаєте, кричиш його, і вони громче, громче.
Костянтин каже, спали на підлозі, не вистачало води, їжу давали іноді непридатно до вживання. Але, говорить хлопець, вони не втрачали сили духу.
Накосячив і за своє відповідаєш.
В камері тихо співали гімн України та українські пісні.
Те ж саме. Ми тихенько співали.
Хлопець говорить, до останнього не вірив, що його готують на обмін.
Сашу побачив, знаєте, от Саша, Саша мене побачив, знаєте, от снайпер.
Тільки коли почали краще годувати і не так сильно бити, він зрозумів, що його можуть обміняти.
І, і Саша, я ж теж питаю, що йому довелося. Це воно було є лезвие, два лезвия, даже, допустим.
Літаком Костянтина і інших полонених відправили до Білорусі, потім автобусом до Чернігова.
А потім три. Воно одно чого не горить. Коли я вийшов з автобуса, нас зустрічали, це, знаєте, там нам завжди внушали всі ці три з половиною роки, що ви Україні не треба, про вас забули.
Костянтин говорить, плакав, коли опинився на рідній землі.
Мене накрило, я, я не усвідомлював того, що я вільний. Я вільний, все, вже закінчилось оці голову ніже, там співати, ночні підйоми і тому подобне, що я зможу, все, я зможу зараз позвонити батьку, тітки своїй, сказати, що я живий.
Костянтин був на реабілітації чотири місяці. Зараз, говорить хлопець, радіє життю.
Я наслаждаюсь, наслаждаюся цим, що в мене є, елементарним. Я не багато живу, я живу в селі, обична дерев'яна хата, знаєте, але там нема такого сверх, знаєте, європейського ремонту, там все просто. Там все просто, це село, і я кайфую від цього, я насолоджуюсь від того, що я є.
Анжеліка Нестерчук, Антоніна Глущенко, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Я насолоджуюсь тим, ну, будучи, знаєте, в полоні, я багато чого в житті.